Знову перші. Черкаський «Хімік» у черговий раз здобув звання чемпіона області з футболу серед команд ветеранів. У фіналі «Хімікам» протистояв їхній одвічний суперник «Вікторія». У підсумку переможця визначила серія післяматчевих пенальті. Детальніше Олег Кукса.
«Хімік» та «Вікторія» вже не вперше зустрічаються в чемпіонаті області. У складах обох команд чимало відомих на Черкащині футболістів. Цьогорічний фінал виявився напруженим та безкомпромісним. Перший тайм минув без голів, а відразу після перерви «Вікторія» повела у рахунку. Відзначився Сергій Борисенко. Хіміки відігралися через тринадцять хвилин. Ворота суперників вразив Юрій Грицина. До завершення основного часу рахунок один один не змінився. На черзі серія післяматчевих пенальті.
Игра равная была, нельзя было дать кому-то предпочтение. Голевых моментов было мало. Честно так, немножко очень осторожно и мы, и они играли. Ну, наша команда молодцы, все-таки мы проигрывали и сравняли счет.
Удари з позначки краще виконують футболісти «Хіміка». Вони б'ють без промаху. А ось їхні суперники двічі не змогли переграти голкіпера «Хіміків» Валентина Полтавця. Підсумок серії пенальті чотири один.
Сезон удався. Звичайно, ми до цього йшли. Ми регулярно збираємося на тренування. Ну, і це не проходить дарма.
Після матчу урочисте нагородження. Голова обласної федерації Володимир Фощій та ветерани черкаського футболу Валерій Юнг, Валерій Губанов та Леонід Ніколюк вручають командам заслужені нагороди. Нинішня перемога «Хіміка» – шоста поспіль для нього в чемпіонаті області. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.